Мої вітання у студії Т Р К Міс Володимир Кремінь. За календарем сьогодні понеділок, дванадцяте січня. Про події цього дня дивіться у нашому випуску новин. Наразі коротко про головне. У міському музично-драматичному театрі відбулося загальноміське святкування Різдва Христового. У Дніпродзержинську відбувся Кубок Чемпіонів «Що, де, коли» за участю студентів металургійного коледжу та Д В П У. У Свято-Миколаївському кафедральному соборі відбувся концерт вихованців недільних православних шкіл з усієї області. Христос народився! Славімо Його! Вітання з великим православним святом сьомого січня щиро лунали в стінах Свято-Миколаївського собору. На святкову службу, попри мороз, завітало чимало городян, а деякі родинами навіть з маленькими дітьми. Добра традиція ходити в храм на Різдво у Дніпродзержинську не втрачається, а тільки набуває все більше прибічників. Тим більше зараз, коли події в країні потребують єдності та духовності народу.
Справжні зимові морози цього року прийшлися на Різдво. Проте парафіянам це не завадило завітати на святкову службу. У родині пані Дар'ї до Різдва ставляться з великою пошаною. Обов'язково готують кутю і всі традиційні страви, колядують.
Приходят дети, садимся за стол в этот день. Вот, всех угощаем. Кто б не пришел, всех угощаем.
Інший прихожанин пан Сергій розповідає, для нього Різдво Христове – це своєрідний перехід до світлого та доброго.
То, что у нас творится на Востоке, это проходящее. Оно пройдет, и люди его будут помнить. Но такой красивый великий праздник, как сегодня, это вечно. Вот это действительно красота Господня.
Святкову службу у соборі вів владика Дніпродзержинський та Царичанський єпископ Володимир. По закінченню ж святкового богослужіння владика передав послання, в якому побажав вірянам, щоб новий дві тисячі п'ятнадцятий рік був мирним, творчим та щасливим.
Дорогие отцы, братья и сестры, сердечно поздравляю всех вас со светлым и радостным праздником Рождества Христова и Новолетия. В наступившем году и во все дни нашей жизни да дарует всем нам Спаситель мира свою божественную помощь, любовь и мир. Христос рождается! Славите Его!
Ну і наостанок приємним сюрпризом для парафіян став невеличкий концерт привітання, підготовлений маленькими вихованцями школи при соборі.
Різдво Христове в найкращих українських традиціях відзначали і в музеї історії міста. Протягом дня присутні могли пройти майстер-клас за одним із популярних видів ужиткового мистецтва, насолодитися святковою музикою, переглянути різдвяну виставу, а також залучитися до плетіння великого різдвяного дідуха і, врешті-решт, просто поспілкуватися в приємній компанії. Зі святвечору в музеї більше в наступному матеріалі.
Парад майстрів та творів ручної роботи розпочався в музеї по обіді. На порозі зустрічали смаколиками, а всередині зігрівали позитивними емоціями. Дітлахи не оминають цікаві майстер-класи, батьки вболівають за своїх маленьких митців. Пані Ольга веде майстер-клас з петриківського розпису. Своєю ученицею майстриня дуже задоволена.
Я дивуюся, як вона швидко з любов'ю взялася за це малювання. Я їй дала свій пензлик, і вона вперше пробує ці малюнки, пробує за мною повторювати. Я дуже задоволена і бажанням, і хай побільше діточок приходить і вчиться.
Аліна розповідає, розпис привабив її красою. Дівчина малює із задоволенням і для душі.
Мені не важко, бо це дуже легко і дуже красиво.
А за цим столом малюки творять собі забавки. Пані Антоніна сама модельєр за фахом, дуже захоплюється дитячими іграшками і роботою з тканиною.
Тут представлена така колекція невеличка, да, зайців-мотанок, тоді іграшкою, яка називається чердачна, яка покрита розчином кави, да, вона дуже пахне, шкода, що неможливо камеру, камеру передати цей запах, такий святковий, да, запах. Проводимо майстер-класи саме по виготовленню зайців-мотанок, тоді е, таких сніговичків з носочків можна зробити, тобто з підручних матеріалів, які в кожній родині, здається мені, і можемо використовувати, прикрашаючи свій дом.
І поки одні діти крутять собі милих зайченяток, інші охоче долучаються до створення великого святкового дідуха. Керує процесом майстриня Наталія Рибак. Каже, дідух в Україні – дуже давній святковий символ, що з'явився набагато раніше ялинок.
Обов'язково на обжинках заготовляли спеціальний такий сніп, от, і не молотили нічого, і з нього робився дідух. Він дуже красиво переплітався, ставився обов'язково на схід сонця, і потім на Василя солома спалювалася і розбивалась по полю, щоб був наступний гарний урожай.
Пані Наталія розповідає, на Західній Україні і по сьогодні ця традиція шанована. Дідухів можна побачити на багатьох подвір'ях.
Традиція дуже живуча, і такого дідуха ну, навіть можна купити на базарі. І чим більше газда, тим більше дідуха він купить, і тим він дорожче коштуватиме, тому що це діло таке, його дуже важко робити і не скоро. От, і це дуже поважно, коли купляють дуже великого такого дідуха. Ну і ми хочемо зробити таку прикрасу, і щоб вона традиційно залишилася у нас у музеї, і щоб сьогоднішнє свято розпочалося Тим, що будемо робити дідуха гуртом.
І доки гуртом робили цьогорічного різдвяного дідуха, поруч готували до презентації виставку «Різдво Христове дві тисячі п'ятнадцять». На ній представлено кілька десят робіт біля двадцяти авторів з Дніпропетровщини та інших регіонів країни. Тут ви знайдете вишивку, бісероплетіння, роботи живопису, пейзажі та портрети, ляльки з тканини і ще багато цікавих тематичних робіт.
Такі виставки дають можливість відвідувачам музею поринути у втаємничений світ мистецтва, а митцям поспілкуватися, і це такий своєрідний поштовх до других їх творчих надбань.
Виставка триватиме у музеї до кінця новорічно-різдвяних свят. Тож, якщо ви не встигли завітати сюди на святвечір, можна надолужити. Велике свято Різдва Христового дніпродзержинці святкували в осередку історії та культури від обіду і до вечора. Проведене за кращими традиціями народних зібрань, це свято залишило по собі тільки приємні враження і добрий настрій.
Різдво – це затишне та родинне свято, яке зазвичай символізується із вірою у найкраще. Щороку на різдвяні свята Дніпродзержинський академічний театр влаштовує для городян чудову концертну програму, на яку запрошуються усі любителі мистецтва. На цьогорічній різдвяній казці побувала і наша знімальна група.
восьмого січня у залі театру зібралися усі небайдужі до витонченого театрального мистецтва. Дніпродзержинський театр ніколи не був осторонь значних релігійних свят, тож Різдво тут завжди відзначається із особливою урочистістю та теплотою.
Рождественский концерт – это, конечно, все-таки более такой душевный концерт. Если тринадцатого и четырнадцатого больше будет юмора и каких-то таких моментов, то сегодня, конечно же, будут колядки, будут танцы, будут песни.
Как говорится, вера и духовность и культура никогда не была раздельна, поэтому и театр никогда не отходит от веры. И в этот день, в святой вечер, в те дни, когда празднуется рождение Христа, который принес нам христианские заповеди, мораль, который принес нам мир, любовь. Мы здесь, в театре, празднуем этот праздник.
Ще у дві тисячі восьмому році у Дніпродзержинську була започаткована премія міського голови у галузі культури, літератури та мистецтва. Традиційно її лауреатів урочисто нагороджували саме у театрі під час різдвяних свят. Зазвичай це шість творчих номінацій.
Це бібліотечна справа, література, музичне мистецтво, декоративно-ужиткове мистецтво,
художня самодіяльність і театральне мистецтво.
Ось і цього року кращі митці Дніпродзержинська отримали грошові винагороди та щирі побажання подальших творчих успіхів. По закінченню урочистої частини заходу на усіх присутніх чекав святковий концерт, головними мотивами якого, звичайно, була віра у вічну любов, мирне життя, світле майбутнє та втілення усіх різдвяних бажань.
Робота з молоддю на Дніпровському металургійному комбінаті – одна з найважливіших. Окрім їх професійного росту, займаються і дозвіллям, до того ж з інтелектуальним направленням. Відділ по роботі з молоддю провів традиційний Кубок чемпіонів «Що, де, коли». І, як правило, до молодіжного руху залучають студентів з металургійного коледжу та Д В П У.
Це традиційні змагання і вже є свої фаворити. Серед учасників збірна команда «Енерджі» з допоміжних цехів енергетиків, команда управління охорони комбінату «Нічний дозор», сильна команда «Глодомік», ну і постійним призером завжди виступала команда технічного управління. Та незважаючи на це, гра була надто цікавою.
Потому что э, немножко была интрига на протяжении всей игры. Вот было два тура по десять вопросов, и команды отвечали. После, я после первого тура, когда три команды ответили на четыре правильных вопроса, и я еще не мог предсказать, какой будет финал.
Гра проходила у два тури по десять питань кожен. Причому цього разу було вирішено, що і у другому турі братимуть участь усі шість команд. Питання були не тільки новорічної направленості. Як правило, мета конкурсу – привчати молодь думати та дізнаватися якомога більше про своє рідне місто та підприємство, на якому працюєш. І цілком зрозуміло, що новачкам у цьому випадку було надто складно.
Хорошие, положительные.
Да, очень понравилось, все так было эмоционально, так в напряжении все держала. <laughs> Больше будем узнавать о наш город, про наш город. Вопросы же были не только по поводу Нового года.
Були питання і на кмітливість, і про футбол, і про молодіжні заходи у дві тисячі чотирнадцятому році на Дзержинці, а також про ювілейні події на меткомбінаті. Два тури пролетіли на одному диханні. З заслуженої перемоги можна привітати команду технічного управління, які підтвердили своє звання найкмітливіших та отримали Кубок чемпіонів. На другому місці команда управління охорони комбінату «Нічний дозор». І третє почесне місце з рівною кількістю набраних очок розділили відважні з Д В П У та «Глодомік». І за словами організаторів інтелектуального конкурсу, команда з Д В П У набирає обертів та досвіду. Стосовно металургійного коледжу, то їм трохи важкувато, та все ще попереду. Четверте місце розділили студенти металургійного коледжу та збірна команда «Енерджі». І наостанок усі учасники конкурсу отримали цінні подарунки та призи від дирекції та профспілкового комітету меткомбінату.
До Дніпродзержинського Свято-Миколаївського собору завітали гості. Під час найсвітліших зимових свят у соборі відбувся концерт, взяти участь у якому мали змогу учні недільних шкіл усієї області. Через складні погодні умови дістатися місця проведення заходу вдалося не всім, але разом із тим у святому місці в цей день було дуже людно.
Історія Свято-Миколаївського кафедрального собору розпочалася у далекому тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. Храм дуже величний. Сьогодні, як і у старі добрі часи, у соборі постійно відбуваються богослужіння. Він є головним кафедральним собором Дніпродзержинської єпархії, є пам'яткою архітектури та знаходиться під охороною нашої держави. Склалася добра традиція. У січні під час різдвяних свят тут збираються учні всіх недільних шкіл Дніпродзержинської єпархії, до складу якої входять не тільки школи Дніпродзержинська, а й ще шести районів. Через морозну погоду дітям із віддалених куточків було складно дістатися собору, проте участь у заході взяла велика кількість дітей. У залі панував душевний спокій та гарний настрій. Такі концерти влаштовуються, аби діти мали змогу спілкуватися один з одним та налагоджувати нові знайомства, говорить керуючий Дніпродзержинською єпархією владика Володимир.
Здесь в соборе у нас отмечаются именно рождественские дни, когда можно пропеть колядки, пропеть тропарь, поставить какую-то сценку, показать именно то, что дети занимались и чем они поздравляли друг друга, своих прихожан. Поэтому сегодняшний день это именно поздравление детей друг друга, собственно, каждую школу, поздравление нас, горожан, можно сказать, и духовенство именно показывает то, что вот приобрели за этот год, именно год учебный.
Усі діти були дуже гарні та виховані, вони співали пісні, розповідали вірші, тим самим прославляючи Бога. До речі, у соборі, окрім дітей з недільних шкіл та їх батьків, було багато звичайних містян різного віку. Без жодного сумніву, свято вдалося.
Три дні в ДЮСШ номер один проходив шаховий турнір «Снігова королева». В п'ятнадцятий раз двадцять чотири представники з середніх шкіл номер двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять дев'ять, тридцять шість, сорок чотири, а також ліцеїв номер один та два розіграли нагороди в особисто командній першості. Переможцями після сьомого туру були визначені хлопці зі школи сорок чотири, що набрали двадцять два очки. А хто завоював друге та третє місця, було невідомо до кінця дев'ятого туру. У результаті срібними призерами стали учні ліцею номер два, а бронзовими – шахісти зі школи номер двадцять шість.
Так само лише в останньому турі вирішилося питання всіх призерів в особистих змаганнях серед дівчаток. Кращою стала Олександра Славська, друге місце у Єлизавети Безуглої. Замкнула призову трійку Христина Мачуцька.
Серед хлопчиків, як і передбачалося заздалегідь, перемогу здобув семиразовий переможець Снігової королеви, учасник чемпіонату України, фіналіст чемпіонату області, чемпіон Дніпропетровська серед юнаків, переможець командних змагань турніру Синіцина, кандидат у майстри спорту Євген Гергель. Женя показав стовідсотковий результат. Призерами стали Кирило Фіялковський і Михайло Богомаз. Нагороди також отримали за кращий результат, показаний серед шахістів до восьми років, Костянтин Мостіка, серед шахістів до десяти років Поліна Кузнєцова та Ерік Яцина, до дванадцяти років Віра Попруга. Серед чотирнадцятирічних шахістів Єлизавета Кучеренко і наймолодший учасник Христина Мачуцька і Артем Адаменко. А за волю до перемоги приз отримав Давид Багатий. За кращий результат, показаний в іграх з призерами, Данило Курись та Назар Лега. Крім стандартних медалей і грамот, призери змогли вибрати ще й книги з шахової тематики.
Ну і на завершення випуску про погоду на наступну добу. За прогнозами метеорологів, у вівторок, тринадцятого січня, по місту очікується ясна погода без опадів. Вночі стовпчики термометра зупиняться на нульовій позначці. Денна температура повітря коливатиметься від нуля до плюс двох. Вітер південно-західного напрямку до шести метрів за секунду. А у мене були всі новини на сьогодні. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Всім бажаю приємного настрою і тільки хороших новин. І пам'ятайте, добрим словом мур поб'єш, а з лихим і в двері не війдеш. Ще побачимось.